Кінець двоголовій обласній раді. Так на засіданні постійної комісії з питань місцевого самоврядування, розвитку територій та європейської інтеграції депутати намагались поставити остаточну крапку у неоднозначній історії з керівниками Рівненської обласної ради. Нагадаємо, Володимир Ковальчук, який більшістю голосів був усунений із посади голови, був поновлений двома рішеннями суду.
Та судова казуїстика, яка склалася на сьогоднішній момент, вона не дозволяє зробити чіткого і правильного алгоритму в роз'ясненні судів, його, на жаль, немає. Тому пропоную внести зміни до регламенту Рівненської обласної ради і чітко прописати там, що поновлення як чи прийняття будь-якого рішення по рішенню суду може відбуватися лише в той самий спосіб, який проводилося і обрання.
Аби в майбутньому не допустити подібних ситуацій, обласні депутати вирішили внести зміни до регламенту Рівненської обласної ради. Таким чином, аби ті постанови, які приймаються на пленарному засіданні, були остаточними і не підлягали сумніву.
Розчерком пера якогось судді, одного чи другого, приймається рішення і колегіальне рішення депутатів, де ми захищені статтею 55 Закону України про місцеве самоврядування, що ми маємо право, третина депутатів, вносити на засідання, пленарне засідання питання про звільнення голови, то ми чогось є винуватцями і ми незаконно прийняли рішення.
Однак члени комісії остаточно із цим питанням не визначились, оскільки депутат облради від радикальної партії Оксана Лозова була проти. Тому, окрім цієї нашумілої та болючої проблеми, депутати поговорили і про позитивне. Зокрема, перевиконання бюджету обласної ради наразі складає майже 150%.
Станом на 1.06 51 мільйон понад призначення надійшло власних доходів обласного бюджету, понад план.
Повністю акциз не знімається, хоча в світі ніде нема акцизу на автомобілі, є на сигарети, на тютюн, але не на автомобілі, тому що це засіб пересування, а не розкіш.
Окрім того, обласні депутати підтримали звернення до столичної влади щодо відміни акцизного збору на вантажні легкові автомобілі та автобуси. Частину питань члени постійної комісії відправили до розглянення ще на засіданні президії облради, а частину відразу на розгляд сесії, яка, нагадаємо, відбудеться 17 червня. Вікторія Бондар, Роман Шикунець, випуск новин.